Я от терпіть не можу, я ненавиджу, коли мені докоряють, коли мені припоминають: а от бачиш, ми тобі купили, а ти не носиш, а от я для тебе старався, а воно тобі там не потрібне було. От ми для тебе робили, а от ти не цінуєш, а що ж ти така? Так кажуть мені мої клієнти, і ви теж це на собі відчували, і ви теж комусь докоряєте. І мені під шумок вам проситься сказати: я стільки контенту для вас роблю, пости, рілси, корисне, а вам навіть впадло лайкнути. І докір дійсно неприємно відчувається, тому що він актуалізує в людини провину, яку ніхто не хоче всередині себе відчувати. Пам'ятайте, будь ласка, людина, яка докоряє, її основна задача – це не докір в вас кинути, а отримати фідбек. Людина вам хоче цим сказати: я так вклалася, і я от якось вдячності, цінності якось і не отримала. Я відчуваю порушений баланс дати брати. Ми не вміємо говорити екологічно і тому розкидаємося докорами, критикою. Давайте вчитись.